До липня 1795 року наше місто називалося Звягель. Як воно стало Новоградом Волинським і яке місце відвела йому історія у складі однієї з російських губерній? Остання володарка Звягеля Марія Юзефа Любомирська вдруге вийшла заміж за Валеріана Зубова, брата Платона Зубова, одного із фаворитів російської імператриці Катерини. Унаслідок цього Звягель був проданий до державної скарбниці, тобто російської казни. Це стало можливим після поділу 1795 року Речі Посполитої між Росією, Австрією та Прусією. Знавці стверджують, що у новій назві міста Новоград-Волинський відчувається рука Платона Зубова, відомого своїми досить дивними проектами. Указом російської імператриці Катерини II замість воєводств створили губернії. Центром Волинської губернії обрали Звягель, перейменований з цієї нагоди в Новоград-Волинський. Тоді ж було розроблено герб Новограда-Волинського як губернського міста. Проте за браком хороших приміщень для губернських служб та коштів на їх будівництво місто так і залишилося повітовим. Центром губернії став Житомир.
Волинська губернія була частиною Південно-Західного краю. На початку ХХ століття поділялась на 12 повітів. Волинська губернія була аграрним сектором. Вирощували зернові культури, цукровий буряк, хміль, який експортувався до Австрії та Англії. Основні галузі промисловості – цукрова та винокурна. Важливе місце посідали шкіряна, скляна, деревообробна промисловість. Волинська губернія багата на лісові ресурси та щедро обдарована природою, корисними копалинами. Під час Першої світової війни Волинська губернія була ареною активних воєнних дій і зазнала великих втрат. За Ризьким мирним договором у 1921 році була поділена на Новоград-Волинський, Житомир, Овруцький, Ізяславський, Старокостянтинівський та частина Острозького повіту увійшли до складу Української Соціалістичної Радянської Республіки. Решта західних повітів відійшли до Польщі, яка утворила з них Волинське воєводство, що проіснувало до 1939 року. Волинську губернію ліквідовано постановою Української Соціалістичної Радянської Республіки від 3 червня 1925 року. Замість неї залишилися Житомир, Новоград-Волинський та Шепетівський округ.